Україна обирає свій шлях до Європейського Союзу. 29 листопада у Вільнюсі буде підписано угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. В українському суспільстві триває велика дискусія, є багато різних думок. Що ми виграємо, коли оберемо шлях до Європейського Союзу? Саме для цього я, Микола Катеринчук, вирішив особисто відвідати країни Прибалтики, щоб з'ясувати, як живуть наші колишні співвітчизники, які 20 років тому почали свій шлях до європейської сім'ї. Дивіться і робіть висновки. Ми продовжуємо вивчати досвід євроінтеграції прибалтійських країн. І зараз ми знаходимося в столиці Естонської республіки, місті Таллін.
Те, що нас цікавить, це практичний досвід управління цими містами, ті проекти, які вони розпочали для людей, те, як змінилося життя людей, які живуть в столицях.
Ми знаходимося в приміщенні мерії Талліна. Подивіться, оце так званий офіс єдиного вікна. Тут же стенд інформаційний з такою інформацією. Азбука благоустройства. Написано, як теплоенергетику використовувати в будинку, як взяти кредит на ремонт даху. Тобто комунальна реформа у них йде за рахунок дотації Європейського Союзу, дешеві кредити на 50 років. І об'єднання громадян-співвласників беруть такі кредити, і вони можуть самі вирішити багато питань. От, ну, це йде така стимуляція для того, щоб вони об'єднувалися і брали на себе відповідальність. Тобто місто займається комунікаціями загальними вже. Транспорт або воду і інше.
Если смотреть опять в карту, то в Таллине у нас практически вся прибрежная территория была закрыта. Были порты, были там военные заводы, то есть все было закрыто. У нас была приватизация, и все эти предприятия приватизировали. И все, что там развивается, это их дело. Только что делает город, это вместе с этими собственниками мы делаем детальные планировки, то есть что и как там можно строить.
Архитектура. Что от этого получит город?
Хотя это собственность, земля собственников, мы от каждого куска хотим что-то, что было бы для часть этого грунта, чтобы было бы использовано для всех, для общества.
Общественно полезно.
Да, это что мы получаем.
Это очень хорошо. Ми помічаємо вищий рівень життя, щойно перетинаємо кордон з Європейським Союзом. Колись ці країни жили, як і ми, на примітивному радянському рівні. Зараз прогрес просто вражає. Вони пережили складний період зміни радянського мислення на європейське. Ми теж почали цей процес. Які ж аргументи переконали людей в правильності європейського вибору?
Які питання вони б не вирішували, завжди основою для цього є місцеве самоврядування.
Mida seal nagu tehakse, noh, me oleme nüüd 90-ndast ju selles olukorras, kus tekkis taaskord peale liidu lagunemist eraomand ja kõik korterid on läinud tegelikult eraomanike kätte, nii et hooned, kus on palju elanikke, on tegelikult korterite kaupa erinevate omanike käes.
Свого часу сталася зміна власника, тобто з користувачів житлового фонду мешканці квартир знову стали їхніми співвласниками. І тепер багатоповерхівки є товариствами власників квартир, тобто кожен є власником не лише помешкання, а й технічних мереж довкола.
Lepivad muidugi need korteriühistud kokku, korteriühistusse kuuluvad siis ühe maja omanikud sageli lepivad kokku, et kuidasmoodi neid hooneid renoveerida, rekonstrueerida, selleks nad kasutavad ka Euroopa Liidu rahastust, et sooritada välisseinu, vahetada ventilatsioonisüsteeme, küttesüsteeme, aknaid.
Існує велика програма оновлення цих будинків, яка підтримується Європейським Союзом. В товариства власники об'єднуються для того, щоб отримати кращі пільгові кредити. Вони спільно міняють системи опалення, вентиляцію, дахи, фасади для того, щоб посилити ефект енергозберігання і покращити якість життя.
Вам огромное спасибо. Очень было приятно вас послушать. В Україні часто нарікають на некомпетентність і хабарництво директорів шкіл та дитячих садків. А в Естонії самі батьки обирають директорів навчальних закладів для своїх дітей. А потім шкільна рада батьків сама вирішує, куди і які кошти скеровувати. Якщо взяти справу в свої руки, то мрії збуваються. Це і є справжнє місцеве самоврядування.
Детские сады находятся полностью на обеспечении местного самоуправления, а школы на частичном финансировании государства и частичном финансировании местного самоуправления. Государство обеспечивает заработный фонд всем учителям, заучным директорам, а местное самоуправление содержит здания. И, в принципе, местное самоуправление и назначают директоров школ.
Скажите, очереди есть вот в детский сад и как эти очереди продвигаются?
Мы решили воспользоваться опытом североевропейских стран и задействовать программу модульных детских садов. То есть это временные сооружения, которые по всем стандартам отвечают необходимым требованиям, как внутри, естественно, так и снаружи. Они достаточно утеплены, в них есть все условия, они достаточно просторны. В то же время их установка и строительство занимают несравнимо меньшее время по сравнению со стационарными зданиями. И точно так же их в любой момент за 2 дня можно будет и демонтировать. Действительно, помещения, которые отвечают всем стандартам, мы уже запустили пилотный проект, и дети и родители очень довольны.
Для того, щоб місто стало сучасним і європейським, зручним і економним, потрібно не просто вміти латати його інфраструктуру. Потрібне розуміння того, як працює весь міський комунальний механізм.
У нас в Эстонии нехватка людей, которые что-то умеют сделать руками.
Большинство все хотят что-то думать, но вот что-то...
Сантехников, сварщиков.
Сварщики, да, это очень большая проблема в Эстонии, да.
Нет, это проблема.
И вот у нас одна такая городская учебное заведение, то есть это Коплинское.
Зараз ми знаходимося в професійній Коплінській школі міста Талліна, де готують фахівців з обслуговування нерухомості. Це і сантехніки, зварщики, електрики. Тобто тут є повний весь спектр тих людей, які можуть обслугувати нерухомість, будь-яку територію, озеленення. І от зараз я підходжу до директора, який нам все розкаже і покаже.
Вот здесь есть некоторые работы, которые наши ребята сделают.
А какой возраст ребят?
Самый младший 15, а самый старший 74. Может быть, тут? Да. Вот здесь одну печку мы. Это полностью рабочий.
Как правильно класть печку?
Да, вот здесь. Просто чтоб видно, здесь идет, ну, как дверь сюда, и показано, если сюда бумагу пойдет, как это огревает, как тянет, и все это сделает.
Тяга, тяга, да.
Это печка рабочая и работает, и дымит. Здесь мы принимаем экзамены, государственные экзамены по печным этим трубочисткам. Здесь это закрывается, туда нальют этот уголь, и они должны объяснить, почему, как это чистится, где что-то выходит.
А они платят за обучение?
Больше. Нет, это бесплатно, да.
Бесплатно, бесплатно, да? И какой бюджет у вас в год?
Но у нас сейчас, по-моему, 1 000 000 евро.
Миллион евро в год.
Да.
А здесь вот учатся клеить обои, штукатурить, красить, подбирать краску, разводить ее.
Да. Точно, полностью все эти работы. Да, вот.
Малярные.
Здесь они учат, как правильно, да, класть плитку, потом это убирается.
Класть плитку. Это штукатурка.
Как штукатурить. Да.
Выравнивая стены.
Да.
Видно, что разные школы.
Да. Это видно, это сразу видно, чувствуется.
Я просто тоже работал на стройке.
А самое главное, найти идею, какую преподавать или что преподавать ребята. Вот в чем. Это самое трудное. Преподавать мы идем, рум, помещение, все есть, правильно? А чтоб именно после окончания школы ребята нашли бы место работы, чтобы свою семью кормить и так далее. Вот это самое главное. Я говорю, директоров у нас хватает, бизнесменам то же самое. Надо кого-то, который работает, эту работу делает. Вот это самое главное.
Ментальність – це результат діяльності економічної системи. Як тільки ми змінюємо умови, економічну систему, змінюється і ментальність.
Я відкидаю всі скептичні, скажімо, думки, що це все не про нас. Якщо побудувати таку ж систему, яка тут є в органах місцевого самоврядування, взаємовідносин між людьми і владою, між людьми, які мають спільну власність, і тими фінансовими інститутами, які їм допомагають. Якщо цей досвід запровадити в Києві, мені здається, що ми також будемо жити по-європейськи.